Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, користувачі G+. Сьогодні ми розглянемо, як додати задачу нагадування про платіж для клієнта покупця нерухомості. Коли ми маємо платежі за договором, зафіксовані в картці договору, зліва ми бачимо кнопку «Плюс». Активація даної кнопки надає наступні можливості. Коли ми її натискаємо, то бачимо, що система автоматично створює задачу на відповідального менеджера і клієнта про нагадування за платіж. Відповідно, тип задачі повідомити про оплату. Ви можете змінити початок та закінчення виконання даної задачі. Система автоматично підставляє значення згідно планової дати платежу. Також в тих випадках, коли задача повідомити про оплату містить в собі заборгованість, зараз ми можемо бачити на екрані заборгованість 2076, ми можемо постановити задачу іншого типу, а саме, як бачимо, повідомити про заборгованість. Таким чином, натискаючи «Зберегти», ми зберігаємо дану задачу і вона відображається в календарі. Для цього не потрібно було вводити значення, оскільки вони підставлені автоматично. Давайте відкриємо календар і в календарі переглянемо, як виглядає дана задача. Для того, щоб легше переглянути такі задачі, рекомендую використовувати фільтр по типу задач. Для прикладу, повідомити про заборгованість. Таким чином бачимо, що в календарі відображається нагадування про платіж для певного клієнта. Виконання даної задачі, відповідно, можливе з картки календаря. Пропишемо, що вона виконана, і збережемо. Таким чином, задача виконана. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте всі можливості G+ CRM, а про те, щоб знати, які є можливості для легкого обслуговування, встановлення задач по клієнтах і нагадувань, а відповідно і в даному випадку більш ефективного збору дебіторки, рекомендую підписатись на канал для того, щоб знати про всі інструменти. До зустрічі!